двадцять другого березня тисяча дев'ятсот четвертого року в лондонській газеті Illustrated Mirror уперше в історії з'явилась кольорова фотографія.
Ну, кольоровою фотографією нині нікого не здивуєш, як і будь-якими іншими технічними нюансами. Інша річ – концепції та ідеї. Фотографи не припиняють дивувати і шокувати.
Наш наступний сюжет про фотохудожника, чиї роботи – це і мистецтво, і терапія водночас. Адже відзняті в гарячих точках України і наразі представлені в Голлівуді.
Браян Маккарті – воєнний фотограф, але його знімки дещо відрізняються від робіт колег. Американець відтворює дитяче сприйняття війни за допомогою іграшкових танків та ляльок. В охопленій військовими діями Україні Браян був п'ять тижнів. Зустрічався з дітьми у різних містах, слухав їхні історії, фотографував. У підсумку зібрав матеріал для великого проєкту, який тепер можна побачити на виставці у Західному Голлівуді.
Про війну я чув з дитинства, мій батько воював у В'єтнамі, але про свій досвід і відчуття він намагався ніколи не розповідати. Окрім одного разу, коли ми гралися з ним у солдатиків, тоді батько розкрився і розповів багато воєнних історій. Коли я виріс, вирішив відтворити їх у фотороботах, а з часом зрозумів, що це не просто фотографії, це арт-терапія, яка зцілює душу від жахів війни.
З Брайаном співпрацюють арт-терапевти, які допомагають дітям перекладати емоції на папір. Фотограф ретельно вивчає малюнки, потім їде у місця, де відбувалися жахливі події, і відтворює сцени за допомогою ляльок та іграшкової військової техніки.
Дуже важливо зосередитися саме на дитячому сприйнятті війни. Тоді люди не звертають уваги на риторику чи якусь маніпуляцію, а бачать реальні дії, реальні руйнування і наслідки дій агресорів.
Фотовиставка Браяна Маккарті проходить зараз у музеї фотографії в Бельгії. На ній представлено понад тридцять фоторобіт, зроблених за останніх десять років у різних гарячих точках планети. Виставка триватиме до кінця травня цього року.